Усім привіт! Ви на каналі Stacy Вишиває, з вами Анастасія, і цей канал присвячений різним різновидам рукоділля і вишивці хрестом, та також іншим видам моєї, так скажемо, творчості. Хто зі мною нещодавно або тільки зайшов на цей канал, то це відео-влог тижневий. Тобто кожен день я записую щось про свої просування, про свої думки, якісь свої новини. Та це потім все монтую в одне ціле відео. Ось такий формат дуже цікавий потім передивлятися і самому, і людям теж цікаво дивитися, що там я просуваю як свої проекти. Тож сьогодні трошки в мене є перерва, я переробила усі свої справи, що треба, і можу трошки відпочити. Відпочиваю я сьогодні із своїм проєктом, який почала того тижня. Дивіться, яке просування за декілька вечорів, до речі, неможливо втриматися. Це хеллоуінський квакер від Lila's Studio. Трошки про цей проєкт. Років за 5 або 6 тому люди почали захоплюватися квакерами, семплерами та різним видам примітивами. Примітив – це вишивка, яка має декілька або один кольорів, і такі, там просто орнаменти такі вишиваються. І здається, що воно таке щось, мені здавалося, що то, ну, взагалі дуже скучно таке вишивати, мені здавалося. Мені не подобалися такі роботи зовсім. А потім я якось побачила ось цей семплер, оцей квакер, вибачте, я <laughs> намагаюся згадати в кого. Ага, я бачила якийсь флостюб, і бачила цей квакер, коли почала дивитися флостюб. І я бачила ще у одного блогера теж цей, у Світлани, оцей ось квакер. Мені дуже сподобалося, і я вирішила зібрати матеріали. Щодо матеріалів, я купила тканину, іде у ключі, давайте по порядку, іде у ключі тканина, так, до цієї схеми. Схема в мене у сазі, все в мене цьому круто. Я замовила собі перенабір, ось так я готувалася до цього процесу. Ось, замовила перенабір у сагу. Тканина по ключу йде Picture This Plus.
Це такі тканини покрашені, пофарбовані, вибачте, вручну, американські. Як то там Murky називається, не пам'ятаю як. Ось Murky одне слово було, чи воно одне, чи ще щось було, ось не пам'ятаю. Ось такий колір був у ключі. Це зовсім інші відтінки, такі більш сині йдуть, такі, мені здається, навіть темнуваті. Ну, я хотіла замовити, проте рік тому то мені дівчина сказала, що чекатиму я цей Picture This Plus більше року, або може два, <laughs> ну, а може і зовсім не прийде. Тож я зрозуміла, що трошки засмутилася, проте, слава Богу, є в нас чим замінити. І одразу ця дівчина мені порекомендувала профіль дівчини, Моя горниця називається цей профіль. І дівчина в інстаграмі, в неї був, вона не фарбувала тоді тканину, та в неї був у наявності ось такий відріз. Мені він підійшов, мабуть. <laughs> Я дуже сподіваюся, я рахувала дуже давно, як то за розміром, то я сподіваюся, що я правильно почала, дуже сподіваюся цей. Ось. Взяла я цю тканину і не пожалкувала. Спочатку переживала, як воно буде, а зараз, дивіться, справжнє жовтневе небо. Неперевершено, мені здається, так. Мені щось дуже хочеться цього осені вишивати щось осіннє. Взимку зимове, а весною вишивала весіннє. Тож мені якась сезонна вишивка вже подобається. Хоча раніше мені було все рівно, а зараз багато процесів можу собі дозволити вишивати сезонні якісь роботи. Щодо ниток. Нитки по ключу йдуть Classic Color Work. Ці нитки американські я купляла вже, купила, замовляла і чекала, і, дай Боже, мені прийшли. Дивіться, чорні в мене звичайні, як в мене все. У мене все зберігається у такій коробочці від чашки моєї Томаса Кінкейда. Тож, бачите, яка класна коробочка. Тут в мене якісь, соромно то показувати, якісь резинки там валяються, та проте нехай валяються, може знадобляться. Чорний колір я не замовляла, як я зрозуміла. Я вже забула, це був рік тому. Тож я вишиваю просто DMC. І ось його не перематую, тому що знаю, що увесь він піде на відшив і ще треба брати іще із шкатулки. DMC в мене є моточки, тож ось так ось воно виглядає в мене трошки. Взяла ось таку відьму, купляла в Magic Twig давно, спеціально для якихось хеллоуінських проєктів, і ось її час настав. Я ось навішала сюди ниток.
Як я і казала, тут можна ще прикріплювати, ось тут можна прикріпити, ось тут можна прикріпити. Тобто, ну, 4 дірочки, проте я можу прикріпити будь-де. Бачите, які нитки. До речі, ось подивіться, які кольори. Тобто у карті, <clears throat> у палітрі DMC немає таких кольорів, схожих навіть. Тож, це такі особливі нитки, якість ниток мені дуже подобається. І кольори класні, бачите, як переливаються. Ось ці, що вже в роботі, на відьмочці, а інші на ось такому колечку. Так. Дивіться, які класні назви. Lobster Claw, клешня лобстера, Honeycomb, Blackbird. Такі, знаєте, незвичайні такі назви. Black Coffee, Smoke, дуже цікаві, Rainy Day. Як сказати, надихають, да? Надихають ці кольори. Лягушачі лапки. Ось мені здається, що ось так ось їх дуже зручно <clears throat> тримати на кільці. Так, тут щось в мене. Так, то і дуже теж зручно. Можна і сюди вішати, та так і шити. Тож, мені здається, це зручним поки що. Ось. І кольори такі, знаєте, не те, що два кольори чи три, а багато. Тобто, багатенько кольорів. І я ось вишиваю зараз ось такий елемент. Хочу декілька елементів відшити і поки що залишити і взяти щось інше. Ось так я і роблю, так я і працюю. Купила собі іще у червні ножиці, дивіться, спеціально для таких проєктів, спеціально для хеллоуінського настрою. Ось вони дуже мені подобаються. І зараз вони мені створюють настрій. Проте мої улюбленці у вишивці це ось такі, які отримала у подарунок. Вони, як вони ріжуть нитку, це не мають вони ніяких конкурентів. Вони дуже класні, дуже. І чітко ріжуть, і хочеться різати і різати ще цими ножицями. Ось такі вони класні. Ось такі в мене справи. В мене був настрій, то я вам розповіла. На початку тижня завжди починаємо за здрав'я, як то кажуть. І я розповіла вам усе про цей проєкт, тому що це цікавий проєкт. Тут вже не те, що якийсь там набір стандартний, це щось незвичайне. І ось я спробувала трошки вам розказати. До речі, луну я хотіла вишити, мала таку ідею вишити DMC, те, що світиться у темряві. Проте забула, накинулася на це і вишила вже по ключу. Ну, буде Значить, так треба. Значить, так треба було, тож залишиться вже так, як є. Може, вишию щось DMC тим, що світиться у темряві, ну, якийсь інший елемент. Ну, проте може бути. А зараз ось вишиваю ось такий. Трошки повишивала я, хотіла один елемент, проте не втрималася та зробила аж, можна сказати, <laughs> або 3, або 6, 5, вибачте, елементів, якщо кожну мишку рахувати як окремий. Тож дуже цікаво вишивається це, ще раз повторюся, дуже цікавий досвід для мене, ніколи не вишивала нічого подібного. Такі елементи, такі, воно зовсім не скучно, як я думала, вишивається, а навпаки дуже і дуже цікаво, швидко і із захопленням. Тож на сьогодні відкладаємо це. Повишивала я ось 40 хвилин, дивіться, і ось дивіться, які результати. Дуже швидко воно додається, як мені здається. Беруся я за оцю роботу, і сьогодні, цього тижня мені треба вишити 400 хрестиків на цій роботі. Нащо відкладати у довгий ящик, якщо можна зробити це зараз? Ось сьогодні планую вишити 400 хрестиків на оцій роботі. Ось такі в мене результати, як на тепер. Це така довгобуд, така робота довга. Ось схема, зараз подивимося, скільки в мене відшито. Відшито в мене 68%, можна сказати. Тож, є що шити. Зараз, зараз, зараз. Ну, дивіться. Ось гніздо треба доробити буде, і вже буде дерево та фон, воно вже якось пошвидше піде. Дерево не знаю, а фон точно швидко піде. Тож гніздечко треба доробити. Ось це мої такі плани. Сьогодні трошки я просуну це, сподіваюся. Знов покажу вам, як виглядає в мене зараз. Сьогодні середа, і ось в мене, дивіться, додалося трошки, упс, я не пам'ятаю, чи знімала я, чи ні, трошки додалося у пташках. Зараз візьму щось, щоб не рукою тицяти. Ось тут гніздо в одну нитку шиється, в одну нитку трошки важкувато шиється, проте нормально вже, коли видно, що буде кінець скоро, то воно якось підганяє тебе. То в мене була спокуса продовжувати оце гніздечко зашивати, та проте треба стримуватися, норму вишито та й годі. Наступного тижня вже, якщо випаде, а я думаю, що випаде, то шитиму вже скільки буде норма цього процесу. Мені залишилось тут дошити гніздечко, По сазі зроблено 70% вже роботи, що не 40%, що вже радує, тому що тут хрест, воно більше рахується. Тож тут буде стовбур такий дерева, гілочки і фон. Фон вишивається швидко, там фону дуже багато процентів ще бере, то фон вишивається багато, так буде вишиватися, проте він вишивається швидко. Хто знає, про що йде мова. Проте деякі дівчата кажуть, що фон вишивається довго, у мене якось він вишивається швидко. Цей фон, не знаю. І з задоволенням. І на півхрест я люблю, до речі, не знаю чого, проте якось так, щось я якось криво камеру поставила зараз. Також вчора я нічого не зробила, одразу кажу, я вчора дуже якось втомилася, що нічого не вийшло в мене зробити. І вчора я вирішила вже повертатися в нормальне життя, то вже треба ходити пішки, то походила пішки, вже попрацювала, та вже потім навіть лягла спати о 8 годині, хоча працювати треба було до 10-ї, но якось так, щось не задалося вчора. Ну, зараз не про те. У понеділок ось я що зробила. Роблю пляшечку рому. Хто знає ці пляшечки. А так, тут робочі блокноти, все підряд валяється. Зробила пляшечку рому, дивіться, ось таку. Зробила кришечку, зробила, ось так воно буде потім прикріплятися, пришиватися і буде як об'ємний ефект. Вже треба нову пляшечку повісити на холодильник. І цього разу там норма 400, мені здається. Ось якраз, якщо зараховувати напівхрест і бісер, дві бісеринки як то хрест, то якраз виходить те, що виходить. 775, бачите, бісеринок. Пришивається, тож норму я зроблю, коли зроблю цю пляшечку, і сподіваюся, що я її сьогодні-завтра зроблю. Проте в мене залишається нетронутим цар. Ну, царя я вже потім візьму. Сьогодні зараз в мене трошки є часу, годинка, то я із задоволенням шитиму ось таку річ. Це квакер. Я ось вишила елементи, не змогла втриматися. Ось ці мишки вишила, ось цей такий візерунок, то шитиму ще. А зараз шитиму ще. Ось така справа. Зараз саме квакер шитиму.
Зараз. Сьогодні четвер, і в мене ось додався цей елементик сова. Та ще я пришила ось тут такі очиська. І тут очиська теж я вишила. Наступний елемент, там дуже багато цікавих, там є і шляпа, і тут ось усілякі штучки, не знаю, що шитиму, проте не впевнена, що сьогодні. На сьогодні я, мабуть, відкладу цей квакер, тому що мені треба буде якимось чином доробити ось цю пляшечку. Ось все, що я змогла вчора зробити, на що я була спроможна, тож дивіться. А треба якось дошити пляшечку сьогодні, тому що, ну, не знаю, треба шити далі царя і так далі. Ось такі в мене справи, такі новини. Сьогодні п'ятниця ввечері, ось все, що я змогла зробити за вчора та трошки сьогодні ось вечором. Проте ще не вечір, я ще крайні, я дороблю. Зараз цю пляшечку планую доробити. Сьогодні субота. Вчора я сиділа до 4 ранку, вирішила пошити трошки. І ось дивіться, що я зробила на цьому авокадо. Бачите? Зараз його на станок прикріплю. Стіл, слава Богу, я звільнила. І доробила ось пляшечку з ромом. Ось такий ром. Створюю святковий настрій. Мені ця серія дуже подобається. Заглянула я, скажіть мені, до своїх запасів. У мене залишилось 4-5 пляшечок. П'яту я вже з ликером чорно-білим цим відкрила, приготувала собі шити. Я зараз не буду її доставати та показувати вам організацію, бо там стоїть календар поверх. До речі, на календарі дивіться, що написано. Ось що написано. Ось це те, що про нас. Так, тут мої погризані олівці ще стоять. Це те, точно, що про нас. Згодні? Тобто, ось такі в мене результати. Ой. Так, щось я. <laughs> Так, ось такі в мене результати. Зараз ще щось пошию. Хотіла зробити деякі хатні справи, проте немає води. Чекатиму, обіцяють о 8, тож о 8 чекатиму 8 та, може, і пошию щось іще з авокадо вже з гарбузом. Треба доробити, самі розумієте. З кавуном.
Саме кавун. Ой, щось мені сонце світить так, не сонце, а лампа. Сьогодні неділя, і ось я саджуся, вже всі справи перероблено, саджуся трошки пошити. Хочу якось, якимось чином, чудом, не знаю як, добити, дошити цього авокадо. А що ще я хотіла вам показати? Що не показувала, воно лежить мені поруч. Зараз я це приберу. Треба було, а вже ж на штатив поставити, та вам показати зараз. Так і зробимо. Так, зараз я це приберу і дещо вам покажу. У мене є такий, купився набір із залишків. Я його вже роздерибанила, проте ось такий. Я хотіла купити цього тигриня, проте залишилось декілька і, мабуть, то один мій залишився, то їх вже не буде, зрозуміло. То я купила собі його. Ось така коробочка, і давайте подивимось, як він вишивається разом з вами. Я вже роздавила ту коробочку, все подавила. Тигриня класний, мені дуже подобається. Така, ну і тож я його вишию. Ось так ось було. Пластикова канва, як завжди. Проте я не знаю, на такі я вишиватиму, мені така не дуже подобається. Ну, проте то така дрібнички. Ось нитки. Ну, він такий величенький, як я розумію. Ну, не величенький, проте багато треба ниток, так? Ось тут схема йде. Тут якась інструкція така. Схема ось. Ой, схема не дуже, проте, ну, нехай. Ух, схема мене дещо засмутила, як завжди буває. Так. Я вже відкривала. Не буду казати, що вперше бачу. Упс. Голочки такі йдуть для вишивання. Тут підставки, мені здається, що тут якісь штучки, це, мабуть, пришивається якимось чином. І така ось ялиночка. Ялиночка – це краса. Такий, я не знаю, фетр чи що це такий блискучий, дуже гарний, тож хочу вишити такого тигриня. Тигриня ні в чому не винен, тож я його вишию і милуватимуся їм. Ось такі штучки ще. Ось такі в мене новинки. Не знаю, чи встигну я вже про авокадо, чи встигну я авокадо сьогодні дошити, чи, скоріш за все, ні. Проте зараз ще раз вам покажу на станку, що в мене є.
А є в мене, ой, зараз, зараз, ось стільки. Стільки в мене є. Все, що мені вдалося повишивати. Тож тиждень мій завершується трошки, і завтра, сподіваюся, почнеться новий. Дякую, що переглянули мій тиждень. Усім всього доброго, найкращого. Слава Україні!